Як отримати відстрочку від мобілізації по інвалідності родичів? Інвалідність родичів є однією з підстав для отримання відстрочки від мобілізації у воєнний час. Але на практиці не все так просто, оскільки важливо розуміти, хто саме може отримати відстрочку та як це право реалізувати. Абзац 11 статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку вказує на те, що скористатися правом на відстрочку можуть особи, які мають родичів з інвалідністю, але за умови, що немає інших осіб, які можуть утримувати таких родичів. Хто відноситься до таких родичів? Батьки військовозобов'язаного, якщо вони мають першу або другу групу інвалідності. Також батьки дружини або чоловіка військовозобов'язаного за наявності першої або другої груп інвалідності. Дружина або ж чоловік військовозобов'язаного, при цьому група інвалідності не має взагалі ніякого значення. Яким чином підтвердити родинні зв'язки з цими родичами? В даному випадку все залежить від рівня спорідненості. Це може бути свідоцтво про народження або свідоцтво про шлюб, в залежності, хто саме з родичів має групу інвалідності. З цим все зрозуміло, але на практиці виникає саме маса проблем та питань з тим, як підтвердити, що не існує інших осіб, які можуть утримувати особу з інвалідністю. На жаль, жодних нормативно-правових актів щодо цього на сьогодні немає. Це дозволяє територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки на власний розсуд визначити, як підтвердити даний факт, що в свою чергу викликає масу зловживань. Адже жодного офіційного документа про те, що в родича інваліда немає інших дітей, не існує. А тому вимога територіальних центрів подати довідки з місцевих рад або витяги ДРАЦСу про відсутність інших дітей є незаконною або ж нелогічною. Які документи потрібно подати для отримання відстрочки за даною підставою? Заяву про надання відстрочки у зв'язку з наявністю родичів з інвалідністю. Також копію документа, що посвідчує особу, наприклад, паспорт. Належним чином завірена копія документу, що підтверджує родинні зв'язки з родичем з інвалідністю. Належним чином завірена нотаріальна копія МСЕК або пенсійного посвідчення родича з інвалідністю, або ж інші документи, що можуть підтвердити відсутність інших осіб, що можуть утримувати особу з інвалідністю. Це можуть бути довідки про спільне місце проживання особи з інвалідністю та військовозобов'язаного, нотаріально завірена заява інваліда про те, що немає інших осіб, які його можуть утримувати. Варто наголосити, що не потрібно плутати поняття догляд та утримання. Догляд за особою, яка його потребує, в тому числі за родичем з інвалідністю, є самостійною підставою для надання відстрочки, а утримання – це лише надання матеріальної допомоги родичу з інвалідності. Отже, відстрочка від мобілізації у зв'язку з інвалідністю родичів на сьогодні викликає масу запитань, адже реалізувати дане право на відстрочку в даній ситуації досить проблематично.
Тому в кожному окремому випадку варто користуватися правовою допомогою та порадами адвокатів для того, щоб не втратити своє законне право на отримання відстрочки від мобілізації.